Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Цього разу хочу показати прикрашання тортика в тематиці Halloween. Задумка дуже проста і не займе у вас багато часу, а дітки будуть просто в захваті прийняти участь у створенні тематичного тортика. Нам знадобиться маршмелоу або зефір для вогнища, чорний гелевий барвник і зубочистки. Сама концепція полягає у насаджуванні зефірок на зубочистку, одна на одну. Потім розмалюйте їм різні страшні або кумедні обличчя. Це ви вже будете вирішувати разом із своїми малюками. Дайте можливість дітлахам розмалювати фігурки так, як вони забажають. Можливо, саме у вас підростає маленький талант. Якщо ви будете готувати торт заздалегідь, а не їсти його відразу, зефір необхідно заізолювати шоколадом. Просто розтопіть шоколад в мікрохвильовій печі і покрийте ним нижню частину зефірок, щоб вони не починали танути від крему. Я розставляю слі мордочки, повторюючи контур тортика. Ви натомість можете зробити по-своєму.